Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Погляньте на малюнок. Що ви тут бачите? Правильно, це квіточки. А де вони стоять? Правильно, вони стоять на підвіконні. Сьогодні, діточки, ми з вами поговоримо про квіточки, які стоять у вас вдома на підвіконні. Дітки, підійдіть до свого віконечка та подивіться на підвіконні. Що ви бачите на підвіконні? Правильно, багато квіточок. А чи знаєте, хто їх посадив? Молодці! Квіточки посадила ваша мама. А ви помагали? Звісно, молодці. Правда, діти, у вас квіточки дуже красиві. А чи знаєте, що потрібно робити, щоб вони завжди залишалися такими красивими? Так, дітки, за ними потрібно доглядати. Подивіться на малюнок, як хлопчик доглядає за своїми рослинами. Так, хлопчик поливає свою квіточку. А що робить дівчинка? Молодці, дівчинка витирає листочки. А що робить ось ця дівчинка? Так, вона збризкує листочки водичкою. А ця дівчинка розпушує ґрунт, щоб краще водичка потрапляла до квіточки. А ви допомагаєте своїм батькам доглядати за квіточками? Молодці! У кожної квіточки є коріння. Коріння знаходиться у ґрунті, в горщику, так, діточки? Наступне у нас йде стебло. Це ніжка, на якій тримається квіточка. Від стебла йдуть листочки. Такі гарні, бачите? І вгорі у нас квітка, в якої є пелюстки. А зараз, дітки, візьміть зі своїми батьками вазонок, який є у вас на підвіконні. Та разом зараз покажемо, з яких частин складається квіточка. Покажіть, де у вашої квіточки коріння, стебло, листки.
квітка, пелюстки. Молодці, дітки! Друзі, квіточки дуже раді, що ви знаєте, як правильно за ними доглядати, а також знаєте, з яких частин складається квіточка. У нас в групі є теж дуже багато квітів, які з нетерпінням чекають, щоб діточки прийшли у садочок та доглядали за ними. До зустрічі, па-па!